Керівник рекламного відділу Людмила Данилюк нещодавно виграла автомобіль. Принаймні так було написано у повідомленні, яке вона отримала. Втім, для того, аби омріяне авто стало реальністю, потрібна була дрібничка. Жінка, не замислюючись, вирушила у банк, аби відіслати 1000 гривень і таки отримати новеньку «Шкоду Фабію».
Подивилася, що в мене на рахунку є якісь кошти. Відповідно, мені не вистачало. Я позвонила до свого чоловіка і кажу, що от така то мені прийшла смс, і я можу виграти авто, якщо я скину 1000 гривень протягом 3 годин. І чоловік мені сказав, що я стала жертвою аферистів.
Для Людмили все закінчилось хеппі-ендом, а от нещодавно із 29-річного мешканця Івано-Франківська аферисти виманили аж 80 тисяч. Чоловік традиційно виконав декілька грошових переказів, поки не зрозумів, що потрапив на гачок шахраїв, розповіли в управлінні поліції. Загалом з початку року за статтею «Шахрайські дії» на Прикарпатті порушили майже 200 кримінальних проваджень, на 20% більше порівняно із 2015-м.
Долар, значить, скажімо, був дуже сильний розвиток. Бомж ішов, оформляв кредит. Зубожіння населення, погіршення економічної ситуації спонукає, в тому числі злочинців, приходити до нових методів зароблення незаконним кримінальним шляхом грошей. Всі підряд.
Зазвичай знайти таких аферистів надзвичайно складно.
Так, всі підряд. Мені здається, збирати гроші на автомобілі, да.
Як правило, шахраї тільки раз використовують мобільний телефон і сім-картку.
Встановити цю особу без прив'язки до мобільного телефона, до сім-карти, і то саме стосується до картки банківської, фактично нереально. Можливо, ми навіть володіємо ситуацією про осіб, які це вчинили. Але, на жаль, наша оперативна інформація – це замало для того, щоб людині пред'явити обвинувачення, звинуватити вчиненні злочину і направити справу до суду.
Але шахраї не обмежуються тільки телефонами, входять в довіру і через соцмережі.
Самі звичайні, то там може бути.
Нещодавно і на мою сторінку в «Однокласниках» прийшло повідомлення. Чоловік написав, що зараз на фронті, а тому просив поповнити рахунок мінімум на 40 гривень. Заходимо на його сторінку. Там багато фото із фронту, але різних людей. У телефонній розмові він пояснив, чому.
Нам телефони заборонені. Що ви зрозуміли? Якщо узнає, так що по-вашому, начальство, що ми є на сайті, або ми користуємося телефонами, у нас два телефони, один на інтернет, один на дзвінки. У нас будуть проблеми.
Волонтерів такі випадки зовсім не дивують. Керівник центру допомоги АТО Наталія Перцович каже, люди зараз готові на все, аби збагатитись, не гребують навіть темою війни.
Звернулася як ніби дружина учасника АТО, яка просила допомогти її онкохворій дитині знайти донорів крові. Але потім виявилося, Коли ми цю інформацію поширили, виявилося, що ця, ну, минулого року вже також така ситуація була, та сама історія. Спочатку люди зголошуються здавати кров, а потім вона вже розводить людей на гроші.
Схожий випадок більше року тому трапився із коломийською журналісткою Мариною Максимів. До неї зателефонували невідомі, сказали, що син, а згодом і донька перебувають у слідчому ізоляторі, оскільки брали участь у бійці. Хоча у Марини немає дітей, вона все ж вирішила тримати аферистів на гачку і кілька днів обіцяла переслати 5 тисяч доларів на їх рахунок. За той час написала заяву у поліцію.
Пройшло півроку. Я знову прийшла до міліціянтів нагадати їм про свою справу, тому що мене навіть не викликали на допит, мені не дзвонили, на якому етапі розгляд цієї справи. Я сказала їм, нагадала, що в мене є всі записи наших розмов з цим чоловіком, який до мене телефонував. Цих розмов, до речі, 10. І вони сказали, що добре-добре, надасте нам ці телефонні розмови, ми вам зателефонуємо. Ну, але ось знову пройшло півроку і досі мені так і ніхто не зателефонував.
Хоча на дворі 21 століття, люди і досі ведуться на різні афери. Якщо до вас серед ночі телефонують невідомі або ж через інтернет пропонують небачені знижки, краще ретельно перевірити інформацію.
Розвиток у нас економічний такий бум в повітрі, скажімо так, дали шахраям жирувати, жити цей.
У поліції попереджають – безкоштовний сир тільки у мишоловці.
Ми можемо зв'язатися буквально за 5-10 хвилин з любим районним відділом, відділенням в Україні. Ми можемо з'ясувати всі питання, затримана людина, не затримана, є вона чи нема. Тільки звернення в поліцію, ніяких самостійних дій.
Зазвичай телефонні шахраї так і залишаються непокараними, адже за минулий рік розкрили тільки 5% таких злочинів.
Відмічається ріст шахрайств, майнових злочинів, люди для того.
Тому будьте пильними та холоднокровними, тоді й зменшуються шанси потрапити до нечесних на руку людей. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.